Символічно, що зустріч відбулася саме у День Соборності України. І, як сказав міський голова Станіслав Сафронов, тільки спільними зусиллями можна досягти успіхів. І саме за обопільної ініціативи відбулася ця бесіда. Станіслав Олександрович висловив подяку за всебічну підтримку з боку Дніпровського меткомбінату, а саме генеральному директору Максиму Завгородньому.
Вот он слышит ситуацию, он на нее системно реагирует, настраивает весь свой коллектив на то, что в городе мы должны жить одной жизнью. Мы и сегодня работаем с заводом, мы со стороны власти активно поддерживаем, я говорю, градообразующие предприятия, которые сегодня очень сильно помогают нашему городу. Они самостоятельно оказывают ту или иную помощь, сказать, со стороны своих там финансовых возможностей, ресурсных возможностей.
Підприємство займає 883 гектари, а це певна плата за землю. Якщо говорити про соцпартнерство, то це і робочі місця, соціальний захист працівників, тобто мешканців міста, благоустрій території, культурні та спортивні заходи та світові досягнення, не говорячи вже про податки, додав міський голова.
На сегодня 32% доходной части нашего городского бюджета это налоги и сборы, которые выплачивает наш металлургический комбинат. Это 47% от общих поступлений от налога за аренду земли.
Торкнулися теми телефону гарячої лінії медкомбінату, яка працює з жовтня місяця минулого року. За словами генерального директора ДМКД Максима Завгороднього, телефон гарячої лінії відкрито як внутрішній додатковий інструмент для допомоги нинішнім та колишнім працівникам Дзержинки, а також для розуміння проблем у взаємовідносинах персоналу та трудового колективу, а також можливої юридичної допомоги. Але 80% дзвінків надходить від пенсіонерів, колишніх працівників Дзержинки.
Мы со Станиславом Александровичем сели, посмотрели и определили, что, наверное, это дублирование функций работы горячей линии мэра и работы горячей линии ДМК в части, не касающейся ДМК.
Окрім цього, стикнулися з проблемою, що більшість робіт, які потрібно виконувати згідно дзвінків гарячої лінії, потребують ліцензій. І, як нагадав Станіслав Сафронов, є спеціалізовані підприємства у місті, що мають дозволи на такі роботи.
Они должны иметь специальное, так сказать, оборудование, иметь специальные допуски. Вот, и после выполнения тех или иных работ нужно отнести ответственность, юридическую там, и другие ответственности.
Тому під час зустрічі внесли корективи у роботу гарячої лінії, і всі наявні ресурси вірно та законно потрібно реалізувати. І вже усі питання, які будуть надходити від мешканців, що стосуються підприємства, ДМКД буде вирішувати. А ті питання, які відносяться до компетенції міської влади, будуть переадресовувати саме на телефон гарячої лінії мера. Та головне – це тісна співпраця з містом, додав Максим Сергійович.
Решение вопросов, которые поступают на горячую линию мэра, мы подключаемся полностью к их решению, делаем это в рамках Договора о социальном партнерстве города и комбината.
Договір про соцпартнерство – це формальні відносини. І, як зазначили з двох сторін, багато питань на користь міста вони вирішують у телефонному режимі.
То есть есть звонок, есть решение проблемы. Как бы это, конечно, хорошо, мы всегда откликаемся, я рад всегда слышать его по любым вопросам, но тем не менее у нас есть формальный документ, который существует на сегодняшний день, и мы его будем наполнять для
Таким чином, все буде у законодавчому полі, і інтереси міста та його мешканців не постраждають. Це завдання двох управлінців. Міський голова, в свою чергу, зазначив, що буде відстоювати інтереси медкомбінату. І до того ж, саме за його ініціативи членом виконкому є представник Дзержинки, директор з економіки Віталій Нагорняк, який достатньо активно працює у виконкомі. Також сьогодні у депутатському корпусі представлено тільки один чоловік від підприємства.
Численное предприятие, которое является градообразующим, оно должно иметь свое представительство в депутатском корпусе. И мы об этом с Максимом Сергеевичем уже говорили. У нас есть один депутат, маловато, конечно, на 15-тысячный коллектив, скажем так, в общем, это маловато. Будем рассматривать, потому что было больше представителей, нет проблем.
Цілком зрозуміло, що вибори – це волевиявлення народу. Та головне, щоб народні обранці працювали на користь міста та його мешканців. Такими словами закінчилася зустріч двох очільників.